Презентуємо вам новий мікс бебік. Сукня для дівчинки 12 місяців. Такий бантичок ззаді гарний. Такі рукавчики. Так, 12 місяців штанці. Це в нас 9 місяців така кофтинка. Ось така вона гарненька. На двониточку. Такі карманчики гарненькі. Так, далі. Така кофтулечка на один місяць. Така на літо класна на хлопчика. Так, далі. Це в нас на бебічка. Такий чоловічок. Не бачу тут, треба подивитися. Так, 24 місяці така спідничка. З такими підюбничками гарненька. Так, кофточка Айдол на довгий рукавчик. 24 місяці така кофтулечка. Легенька дуже. Така кофтулька 12 місяців. Також на довгий рукавчик. Лонг такий. Так, це в нас новиночка. Відкриваємо все. Все відкриваємо. Така у нас кофтулечка на 6 місяців. Дуже приємна якість така. 18 місяців такі штанята, вони утеплені. Такі карманчики тут. Гарні. Так, така кофтулечка. 2-3 рочки. Це в нас на двониточку. Ні, флісик такий дуже-дуже тонесенький такий флісик. Футболочка 36 місяців. Дуже гарно склеєно. Зараз, хвилиночку. Подивимося, що це в нас. Це така футболочка. Дуже якість гарна, приємна на дотик, дуже гарна. 9 місяців. Так, штанятка 18 місяців. 36 місяців кофтулька. На двониточку така. 6 місяців штані. Такий костюмчик. Зараз скажу вам. Так, це новенький бренд. Дуже важко тут знайти в нас. А, один місяць костюмчик. Так, далі 6 місяців така футболочка. Відкриємо все, подивимось. Ось така гарнесенька. Так, 24 місяці така кофта для хлопчика на двониточку. Так, це випадково у нас тут попалося. Ми його прибираємо. Це 7-8 років, випадково дуже. Так, 18 місяців такі лосинки. Далі 3 місяці. Якийсь, бачу, це чоловічок. Чоловічок. Дуже такий нарядний, на двониточку таку легеньку. Ось такий він гарнесенький. Так, далі. Далі штанятка. А, це шортики. Шортики на двониточку тоненьку. Так, це в нас 6 місяців. Далі 12 місяців, це костюмчик, я бачу. Зараз подивимося, який саме. Так, дуже гарний, футболочка і такі шортики. Таким бантиком такий дуже гарний. Так, курточка 6 місяців така.
Це лонг на хлопчика 24 місяці. 3 рочки. Це також лонг на хлопчика. Це піжамка 12 місяців. Така курточка на 12 місяців. Тепленька. Далі сукня 12 місяців. Так, сукня така гарненька. Ось така вона. Дуже легесенька, дуже гарна. Так, далі. Далі ми бачу, що це будемо дивитися. Це в нас така спідничка. Така гарненька спідничка. Вона йде, зараз хвилиночку. Так, це на скільки? 6 місяців. Така з підкладочкою, вся тканинка натуральна. Такий костюмчик, 18 місяців. Він іде на легенький фліс, дуже тонесенький такий. Такі штанята і така кофтинка. 18 місяців така вітровочка. Піжамки в нас в цьому лоті не міт. Нагадуємо про них обов'язково. Дуже гарна якість, дуже вони класні. Ось так, тут ніжки відкриті, тут все на кнопочках. Такі дві піжамки. Така і така. Так, надалі. Так, це лонг. Так, далі айдо, такі наборчики йдуть на двониточку, на флісик тоненький, лосинки з кофтинкою. І такі це вже такі легенька тканина, не двонитка. Це також набір з лосинками на 30 місяців. Це ще не все. Далі. Далі ще в нас такий велюровий чоловічок на один місяць. Дуже яскравий, такий гарний. Така піжамка на 12 місяців. Такий ще один набір. 12 місяців, кофтинка з лосинками. Такий у нас не комбінезончик, штанята такі з шлеєчками 36 місяців, такі тепленькі. Так, далі. Далі в нас 18 місяців кофтулечка. Так, це знову якийсь набір. Костюмчик. Такий дуже гарний. На двониточку бачу вже 6 місяців. Така кофтулечка, такі штанятка. Дуже приємна якість, я кажу, дуже на дотик. Так, далі це у нас такі штані модні, 24 місяці. Вони на тоненькому флісі йдуть. Так, лонги, кофтулечка 12 місяців, 12 місяців такий сарафанчик. Далі 3 місяці кофтулечка, футболочка. Один місяць, ще костюмчик у нас такий є один. Ще один костюмчик, я вже його показувала. Ну, такий самий на 9 місяців він іде. Такий самий. Ось так. Зі штанятками. Так, далі 18 місяців такий лонг. Така гарненька, м'якесенька кофтулечка на один місяць. Далі 36 місяців такі штанці. Кофтинка на флісі. 3 рочки. Так, це в нас, напевно, або лонг, або футболочка. Скоріше за все, що лонг. Ага, футболочка. Футболочка 12 місяців. Так, це знову ж таки костюмчик якийсь на дівчинку.
Так. Костюмчик на дівчинку 9 місяців. Дуже гарний, ну дуже гарний. Взагалі дуже. Такі рукавчики такі гарненькі, все дуже гарне. Так, такі штанята. 24 місяці. Так, кофтиночка на тоненькому флісі, 12 місяців. Так, ще костюмчик. На дівчинку на 6 місяців. Полуничка така з шортиками. Футболочка. Я таку вже відкривала, це вже була така футболочка. Така футболочка, штанятка. 18 місяців. Так, вони в нас такі тепленькі. Така, бачите, підкладочка така цікава, двониточка так всередині. Далі, це у нас набір з лосинками, кофтинка з довгим рукавчиком 12 місяців. Така тепленька кофтинка 24 місяці. 24 місяці такі джегінси, костюмчик. Тут іде така кофтиночка, блузочка така. Так, це у нас на 9 місяців. Дуже гарна тканинка на таку спеку влітку, коли буде спека у нас, це буде дуже гарно. Так, а тут у нас спідничка, не шортики, спідничка. Так, далі. Це у нас така кофтинка, вона тоненька, це не двонитка, але така ввечері накинути дуже-дуже класно. 18 місяців. Так, ще така кофтинка 12 місяців на флісіку тоненькому. Так, тут у нас дуже такий гарний костюмчик на один місяць такий на дівчинку. І далі у нас ще така футболочка з кіцею, з такими стразиками. Це в нас буде на скільки? На 9 місяців така футболочка. Так, і піжамка ще. 18 місяців. Також аксесуарчики всі. Дуже гарні обідочки такі попалися. Дуже вони гарнюні. Бачите, в якому такому подарунковому форматі можна подарувати. Отак гарно, бачите, тут стразики, от, слюнявчик, пов'язочка на голову, такі рожеві, рожеві, така ще пов'язочка. Такі пінеточки малесенькі, дуже гарні для новороджених. Такі лосинки на флісі тоненькому, 18 місяців. Шкарпеточки, така іграшка класнюча, така шапулечка, така велюрова шапочка. Так, перчаточки, шапульки, шапульки і колготочки. Ось такі лотики замовляйте.